Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Аплікацію ми будемо робити незвичайну. Ми будемо з вами робити парканчик для будиночка. Подивіться, ось що в мене є. В мене є чарівний такий будиночок, який огорожен парканчиком. А всередині цього парканчика на території будиночку живуть різні звірята, яких ви, напевно, знаєте. Це песики, отакі два гарних песика, які його охороняють, цей будиночок. Це кицька, така, бачите, гарненька, пухнаста. Тут пасуться гуси. Також у нас є поросятко, кізонька і корівка. І от, щоб ці всі звірята знаходились у себе, так скажемо, біля будиночку, ми його обов'язково будемо городити таким парканчиком. Ви вже на попередніх заняттях робили ось такий будиночок і сонечко. Я його сьогодні поєднала в одну аплікацію. От, а ми ось тут нижче зробимо парканчик. А як ми це зробимо, я вам зараз розкажу. Вам потрібно, щоб батьки допомогли заготовити ось таких дві смужечки одного кольору довгих і смужечки трошки коротші, можна іншого кольору, ось такі коротенькі. І як ми будемо клеїти, зараз я вам все розповім. Парканчик можете зробити навіть різнокольоровий, це буде дуже цікаво. І так, приступаємо до роботи. Ще забула сказати, що нам обов'язково для того, щоб наклеїти цей парканчик, потрібен клей. Ну і після роботи ми будемо користуватися серветочкою, щоб витерти наші ручки. І так, приступаємо до роботи. 1, 2, 3, почали.
Дітки, подивіться, ось такий парканчик у вас повинен вийти. Я сподіваюся, вам батьки в цьому допоможуть, тому чекаю на ваші фотороботи. Всім бажаю натхнення і вдалої праці. До нових зустрічей, до побачення, мої любі дітки!